Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Владислав Селезньов зазначив, що на правий берег Дніпра окупанти перекинули новомобілізованих солдатів, щоб підставити їх під удар. Колаборанти і співробітники Еф Ес Бе тікають з Херсона, а при цьому на правому березі Дніпра зберігається велике угрупування росіян. Про це розповів відомий військовий експерт Владислав Селезньов в ефірі телеканалу Фрідом. За його словами, інформація про відхід російської армії з Херсонської області швидше за все частина інформаційної спецоперації окупантів. Близько тридцяти тисяч солдатів зосереджені на правому березі Дніпра. За останні два тижні туди направили до п'яти Бе Те Ге мобілізованих росіян. Ер Еф зараз посилює свої позиції на правому березі Дніпра. Вони налагодили логістичний ланцюжок за допомогою понтонних переправ, зазначив Селезньов. При цьому він підтверджує втечу місцевих колаборантів і чекістів з Еф Ес Бе на лівий берег Дніпра. А в той же час, каже Селезньов, окупанти у зворотному напрямку перекидають ресурси для оборони на правому березі. Що стосується переміщення жителів з правого берега Дніпра, то тут ситуація може бути більш жахлива. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська влада провела депортацію кримсько-татарського народу, виселивши сотні тисяч жителів Криму в регіони Середньої Азії і Сибіру. Я думаю, що російські окупанти намагаються ліквідувати демографічну кризу на Заураллі з Сибіру, депортувавши українців, резюмував фахівець. Також експерт зазначає, лівий берег Дніпра нижчий за правий, тому всі російські формування, які будуть перебувати на лівому березі, потраплять у зону ризику в разі підриву Каховської ГЕС. За словами Селезньова, такі дії ворога суперечать принципу військової раціональності. Зрозуміло, що їм начхати на мирне населення, але до певної міри буде зруйновано логістику російських окупаційних військ, що діють на правому березі Дніпра, зауважив він. Раніше аналітики Американського інституту вивчення війни ай сі дабл ю заявляли, що російська влада створює інформаційні умови, щоб виправдати запланований відступ армії ер еф з Херсона і значні втрати території в окупованій Херсонській області. В рамках цієї кампанії можливий напад на Каховську ГЕС під чужим прапором, щоб перекинути провину на Україну. При цьому аналітики нагадали, що так званий глава окупаційної адміністрації Херсона Володимир Сальдо заявив про евакуацію росіян із західного берега Дніпра, що може бути ще одним підтвердженням планів окупантів підірвати ГЕС. Як зазначив президент Володимир Зеленський, дамба Каховської ГЕС містить обсяги близько вісімнадцяти мільйонів кубометрів води. Якщо російські окупанти підірвуть цю дамбу, то в зоні затоплення опиниться близько вісімдесяти населених пунктів, включаючи Херсон. Після підриву можуть постраждати сотні тисяч людей. Може бути зруйноване постачання водою значної частини півдня України. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.